Треба ловити якихось артистів, бо вже все. Гасили. Як давно музика у серці, так давно знаю я тебе, полум'я, щастя розільється, відведе, смуток відведе, тільки не відпускай, тільки молю не йди, погляд не відведи, молю тебе, не зникай. А ти навіки мій, а я навік твоя, та так змінилось дні, і я твоя зоря, а ти навіки мій, шепочуть небеса, розтопить на вітрі, та неземна краса, а ти навіки мій, а я навік твоя, та так змінилось дні, і я твоя зоря, а ти навіки мій, шепочуть небеса, розтопить на вітрі, ця неземна краса, ця неземна краса. Що було, те давно минуло, і слова вже не вірю я, знаю я, щастя повернулось і тепер я навік твоя, тільки не відпускай, тільки молю не йди, погляд не відведи, молю тебе, не зникай. А ти навіки мій, а я навік твоя, та так змінилась тінь, і я твоя зоря, а ти навіки мій, шепочуть небеса, розтопить на вітри, ця неземна краса, а ти навіки мій, а я навік твоя, та так змінилась тінь, і я Твоя зоря, а ти навіки мій, шепочуть небеса, розтопить на вітри, ця неземна краса, ця неземна краса. Дякуємо, що долучаєтесь до нашого збору. А ти навіки мій, а я навік твоя, на так змінилось дні, і я твоя зоря, а ти навіки мій, шепочуть небеса, розтопить на вітри, ця неземна краса, а ти навіки мій, а я навік твоя, на так змінилось дні, і я твоя зоря, а ти навіки мій, шепочуть небеса, розтопить на вітри, ця неземна краса, ця неземна краса. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою призвані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою У прощання душу залоскочу. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки Україну. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ну що ж, друзі, ще декілька понеділків і вже у нас осінь. Так що тішимося тому теплу і донатимо, донатимо наші Збройні Сили України. Знову сезон вітрів, і вже нема тепла, а на долоні сонячний помин, наче твоя рука. Згадки про сміх твій, наших ночей полон, та не збулося, злодійка осінь вкрала серпневий сон. Барви осінні дні в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Барви осінні дні в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах.
Зоряним був той час, світлими дні були, і ми з тобою в морі любові острів бажань знайшли. У світі мрій, а наших ночей та не збулося, злодійка осінь крала жовтневий сон. Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. На-на-на-на-на, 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 ooh, yeah, yeah. На-на-на-на-на, ooh, на-на-на-на-на, ooh, на-на-на-на-на, ooh, yeah. Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Бачу, на жаль, тебе тільки у снах. На-на-на-на-на, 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 ooh, yeah, yeah. На-на-на-на-на, ooh, на-на-на-на-на, ooh, на-на-на-на-на, ooh, yeah. Антракт.
Вітаю тернополяни та гості нашого міста. Нагадую, що сьогодні наш благодійний захід організований для збору коштів для наших військових на дрони. Пам'ятаємо, що в країні війна, і навіть якщо ми далеко від лінії фронту, нас це також стосується. Ми допомагаємо не військовим, ми допомагаємо собі, щоб військові мали чим нас захищати. Тому не проходимо мимо, не будемо байдужими, кожна гривня важлива. І пам'ятаємо, що разом ми сила і разом до перемоги. Дякуємо кожному за донати. І зараз до вашої уваги трошки творчості. Подекламую свої твори. Синьоока моя Україно, з золотистим волоссям земля, ти сьогодні уся у руїнах, ворог, наче на шиї петля. Твої сльози – то ріки із крові, що течуть із розбитих сердець. Твої рани – то люди бідові, чиї долі зійшли на нівець. Прийде час, і минеться ненастя, буде сонце, і радість, і сміх. Ти давно заслужила на щастя, твоя воля – це твій оберіг. А щось болить, в душі глибока рана, кровоточить моя гаряча кров, то України жертва полум'яна горить у кожному, як вірна я любов. І сльози капають, жагучіші за полум'я, безсором світу в них побачили не раз. І кожен раз, коли хтось називав її ім'я, немов принижував щоразу на показ. І це мене. Все з часом заспокоїться, всі рани заживуть, розсіється пітьма. Усі страхи назавжди упокояться, і в майбутньому пишатись багатьма. Ми живемо і будемо жити всьому горя і бідам на зло. Бо як можна життя не любити, незбагненно нам з ним повезло. Та буває по-різному, знаю, коли світло, коли темнота. Та на долю свою не гадаю, бо дана вона нам неспроста. Ми не можемо знати напевно, що чекає на кожного з нас. Тож прожить хочу я недаремно, щоб в житті стало більше прикрас.
Посіяла мальви, квітнуть край дороги, різнокольорові духмяні квітки. Захищають моє серце від тривоги, оселивши радість в домі на віки. Чепуряться зранку, вмиються росою, одягнеться кожна в сонячну красу, і, як важні пані, тішиться собою. Пам'ять днів минулих з вами пронесу. Мальви, мої мальви, квіти край дороги, спогади дитинства, віра в майбуття. Заберіть у мене всі мої тривоги, подаруйте миті, сповнені життя. Злетіти хочу в синю далечінь, в польоті глянути на всю красу навколо, летіти вільно, як літає тінь, заглянути за грані непотокола. Красу небес ми бачимо з землі. Вони то сонячні, то бурею лякають, а хочеться так вирватись з петлі, побачить всю красу, що там ховають. Величне небо, синьоока даль, відкрий мені свої п'янкі обійми, і хай спаде, як пелена вуаль, покаже різності своєї кінофільми. Я перестану цвісти, лиш коли згасне світло, кохання зникне з останнім ударом у грудях. Я хочу, щоб навкруги все, що можна, розквітло, приносячи щастя й радість усім добрим людям. Я перестану цвісти, коли день стане ніччю, коли під сонцем замерзну, а з місяцем жарко, і буду йти в самоті по пустому узбіччю, допоки в грудях моїх буде гаряче й парко. Я перестану цвісти, коли більше довкола не буду бачити добрих людей в цьому світі, та щоб від цього усього душа не холола, я збережу у житті будь-за що світлі миті. Я хочу дотягнутись до небес, побачити всю велич мироздання і попросити в Господа чудес, рясних, як діамантів осипання. В тій тишині ніхто із нас не був, і тим жагучіше моє бажання, і велич цю ніхто ще не збагнув, любов ніколи не бува остання. Я хочу дотягнутись до небес, де діє лиш один закон моралі, щоб виткать полотно із тих чудес, дар Господа лишить на п'єдесталі. Ну і зараз трошки військової творчості.
У війнах болем загартована, в боях втрачаючи дітей, моя країна пограбована, не опустила ти плечей. Лише коли до Бога молишся, ти на коліна можеш встать, героям до землі поклонишся, щоб слави більшої дістать. Непереможна і нескорена, де вільним бути благодать, спокон віків ти непоборена, не будеш іншим догождать. Бувають дні, коли забути хочу весь жах війни, в якому я живу. Його я з радістю, як прірву, перескочу і розпочну в житті нову главу, де день новий зустрічає промінь сонця, де ніч спокійна й тиха, без тривог, щоб у тиші присісти край віконця і з всесвітом почати діалог. Про те, що нам дано життя єдине, всі блага світу навкруги для нас. Хай нас ніколи віра не покине і не зупиниться щасливий плину час. Рано вранці на світанку вишивала вишиванку. Тут доріжка, квіти з поля, тут моя щаслива доля, рівним хрестиком барвистим калинове гарне листя, і дубів столітніх сила, ця картина серцю мила. Журавлів клин сповіщає, що додому повертає, знаки роду на тканині, оберіг буде дитині. Хочу вишити багато, щоби разом мама й тато, щоби в нас у кожній днині мир був в рідній Україні. І дощ пройде, і знову буде сонце, ніч темну змінить ясний теплий день, загляне світла промінь у віконце, бо треба у це вірити лишень. Так і війна. Вона скінчиться скоро, затихнуть вибухи й голоси сирен, і жити далі будемо просторо, закарбувавши в пам'ять тисячі імен. Тих, хто віддав життя за нас з тобою, був закатований і безвісти пропав, чиє ім'я споплюжене ордою, та честь свою і гідність відстояв. Ми будем жити, будем пам'ятати, чому навчила нас страшна війна, і зернами любові засівати тіла і душі, щоб не було в нас лайна. Долучаємося до збору, долучаємося, донатимо, пам'ятаємо, що в країні війна, і бачите самі, що частіше і частіше вже почало долітати до нас. Тому нашим хлопцям просто необхідні дрони, тому що зараз йде війна технологій. І чим більше ми відправимо хлопцям цих пташок, тим більше ворога буде знищено. Дякуємо за донати, всім, хто донатить, і продовжуємо.
Земля горить, а з неба плачуть янголи, які загинули за волю, за життя. Їх подвиг – це в майбутнє нові пагони, що подають надію в майбуття. Згуртовані, боями загартовані, не мають ліку, скільки полягло. Та знаки долі в серці закарбовані, щоб потім непотрібне відлягло. Та ми для них зробити дещо можемо, щоб менше їх забрали небеса. Давайте усім миром допоможемо, бо вірю я, що є ще чудеса. А цей твір – це був перший твір військов-, на військову тематику, який був написаний зразу після повномасштабного вторгнення. Повертайтесь живими, солдати, усі люди за вас у молитві, щоб Господь дарував свої лати, для орди, щоб були непомітні. Мали сили, натхнення, терпіння в боротьбі з сатанинським поріддям, щоб земля не здригалась тремтінням і звеличилась мужнім насліддям. Ваша доблесть і ваша відвага прославляє вас у цілім світі, і від цього зростає наснага, як Шевченко писав в заповіті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Повертайтесь живими, солдати. Поїхали далі. Я просто хочу запитати, чому так гірко плаче мати? Чому не чути сміх дитини? Забули радощі родини. Я просто хочу запитати, чи довго людям ще страждати в невіданні, чи день настане, чи ніч останньою не стане? Я просто хочу запитати, ще скільки будуть помирати скалічені душею й тілом за праве, неправдиве діло? Це все, що хотілося би знати. З надією лягати спати в тім, що настане мирний ранок, найкращий у житті світанок. Чому так важко? Знов щемить у грудях, коли дивлюся на зруйновані надії. Ця біль все більше оселяється у людях, руйнуючи усі щасливі мрії. Хто скаже, як боротися нам далі? Де брати сили, щоб протистояти? В машині б часу натиснути на педалі, щоб у щасливе майбуття примчати. А світ мовчить, немов заснув навіки, чи робить вигляд немічного старця. Ми молим Бога, щоб відкрив повіки, та кожен вигнав з свого серця бранця. А цей твір був присвячений до Дня козацтва.
Хай ніколи не зникне у вас дух козацтва, хай жага перемоги не гасне в крові, хай не знає народ України кріпацтва, хай буяє земля у зеленій траві. Ми молитви свої підносим до неба, щоб Господь захистив вас від кулі і зла, бо для кожного з вас це велика потреба, щоб неньку ніколи не вкрила імла. Хай опіка Господня завжди помагає, Мати Божа покровом своїм покриває, і Христос від усього лихого спасає, і ніколи хай мужність вас не покидає. Цей твір був присвячений Дню прапора. Що може бути красивіше в світі за колір неба, що над головою, та споглядати у наступній миті течіння часу тихо долиною. А ще прекрасно глянути на поле, де колоситься жито і пшениця. Тобі спасибі я промовлю, доле, за те, що є ще чому поучиться. Два кольори – це прапор України, найкрасивіший він на всі народи. За перемоги відбудуємо руїни та підіймаймо стяг за кожної нагоди. Цей твір присвячений тим, хто віддав своє життя за наш з вами спокій. Ви чули, як тріпочуть прапори на тих могилах, де лежать герої, та скільки ще поляже до пори, коли ніхто вже не торкнеться зброї. А на дворі знов розквіта весна, птахи летять із вирію додому, та тільки плаче мати й не одна, ховаючи весь смуток, біль і втому. Та ми не можемо змінити світ, людей, в яких людей давно немає. Та щоб не панував над нами гніт, наш захисник навалу відбиває. Молімося за кожного із тих, хто, не жаліючи себе, нас захищає, щоб голос українців не затих. Героям слава на весь світ віщає. Що? І ще один вірш про те, що життя завжди перемагає. Що би не робилося, як би не було, а світ, природа бере своє.
Летять із вирію додому журавлі, курликом сповіщають цю новину, несуть тепло і радість на крилі, щоб білим цвітом всипати калину. Летять птахи, через вогонь і дим минаючи зруйновані надії, щоб звити гнізда понад усім тим, що на майбутнє убиває мрії. І все ж летять, вертаються в свій дім, бо мають дати нове покоління. Людська підступність не цікава їм. Дай Бог і нам такого ж прозріння. Дякую за увагу. Ще раз нагадую, що сьогоднішній у нас благодійний захід організований для збору коштів на дрони для наших військових. Тому долучаємося, не забуваємо, що нашим військовим кожна гривня важлива. Наша підтримка для них – це дуже багато.